Taras Zahorodniy на зв'язку зі студією, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю. Ну от, власне, щойно ми озвучили чотири сценарії, так, вже там прораховують, прописують, скільки вірогідність того чи іншого сценарію настання. От найбільший відсоток, п'ятдесят, дають грузинському сценарію. Як вам таке? Якщо, якщо ви не чули, я можу вам нагадати, що серед е, запропонованих сценаріїв там є білоруський з найнижчим рівнем е, вірогідності, а ізраїльський, корейський, грузинський. Грузинський найбільше, п'ятдесят відсотків.
Ну, ну, я почитав цю інформацію. Перше, що я подумав, що Приватбанк, Монобанк, Укргазбанк України напружились. Вони досі не писали <laughs> звіти по міжнародних, по міжнародній геополітиці. Ну, написали такі, знаєте, набір, набір якихось незрозумілих припущень, на підставі чого і так далі. Такі доповіді пишуть серйозні е, компанії, think-танки, які мають відповідних фахівців, які хоч чомусь розбираються. А там якісь припущення, що на чому, що США припинить підтримку. Хто сказав, що США припинить підтримку? За гроші продаються гроші, це зброя. Україна сама виробляє, наприклад, багато.
Ну, а от ви кажете, хто сказав, що Сполучені Штати при... зупинять підтримку. Можливо, вони її не зупинять, але можуть затримати, принаймні тягнути з ухваленням відповідних законів.
Хто сказав? Хто? Ну, слухайте, ну можуть. Я теж багато, багато чого можу сказати, що можуть, не можуть.
Ну, а що вам подобається те, що відбувається, позиція Сполучених Штатів по відношенню до російського, до е, урегулювання російсько-української війни? Що вони займають якусь про, ну, таку проактивну позицію в цьому процесі?
Ну, зброю продають, санкції не знято, ціна на нафту нижча, ніж при Байдені, ніхто не компостує.
Санкції не зняті, але й не посилені. Ну, добре.
Ну так, ну, ну не зняті, ну так минулого року було...
Тобто, на вашу думку, все, все в принципі так, як і має відбуватися. Тоді, можливо, ви зна...
Ну, я...
можливо, пане Тарасе, можливо, ви єдина людина в цій країні, яка може нам а, дати зрозуміти логіку президента Трампа.
Ну, давайте так, минуло... Ну, давайте не, знову давайте по фактурі пройдемося. Минулого року на цей час Україні було заборонено бити по території Росії. А Україні катали істерику, фактично забороняли бити по нафтових об'єктах Росії. Так?
Було таке при Байдені, так.
У цей час, у цей час якраз і була затримка зброї, тому що адміністрація попередня так хотіла допомогти, що за вісім місяців так і не змогла постати, постачати зброю відповідно до домовленості. Хоча Байден міг її поставити відповідно до своїх президентських повноважень і багато чого іншого.
Ситуація щодо озброєння України зараз значно краще. У нас можливості бити, наприклад, по портах Новоросійська і Балтійського моря з'явилися самі, коли почали робити зброю, з'явилися ну, на початку цього року. п'ятнадцять відсотків одразу ж впав експорт російської нафти. Це коли спочатку гурівці влупили, а потім СБУшники добили по інших, по інших об'єктах. Тому це такі фантастичні сценарії, які не, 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 не підкріплені реальністю. Ну, на початку вторгнення розвідки, розвідки європейські і американські рахували, через тиждень чи через десять днів російські війська будуть е, в цьому у Львові. Ну, тому це такі, такі історії, які, ну, ні, я почитав, я десь раніше цю інформацію бачив, що буде так або так, а чому грузинський сценарій.
Ну, буде якось по-іншому, буде український сценарій, звичайно, що так. Але от просто хотілося б зрозуміти логіку. Чому а, люди, від, від яких, власне, залежить багато в чому в питанні регулювання російсько-української війни, той самий Рубіо, так, держсекретар, він дуже о, так обережно, скажімо так, натякає, пояснює, чому для, для Сполучених Штатів ця війна, вона не є чимось таким особливим, на що вони мають витрачати гроші, е, витрачати і ресурси, і час, що в світі, мовляв, багато інших проблем і викликів, набагато важливіших для Сполучених Штатів Америки. Ну, мені здається, що вони просто от єдине, чого не роблять, от просто не кажуть на камеру, от просто ми йдемо з України, нас це не цікавить, нас це не обходить, розбирайтеся самі.
Ну, так це, мабуть, аналітики Джей Пі Morgan не написали, що сто п'ятдесят років американці рятували росіян. Завжди. Вони буде, це для них дуже приємна країна в дійсності. Вони дбали, дбали про їхню а, безпеку. А те, що підтримувалося високі ціни на нафту, і ніхто не, е, ніхто не, слі, не, не припиняв е, фактично реальні конкретики, ну, за часів адміністрації Байдена, не припиняв експорту російської нафти. Це хто більше підтримував Росію? Попередня адміністрація чи нинішня адміністрація? Те, що Рубіо говорить, це їхня політика, яка відповідає їхнім національним інтересам. Це раз. Ну, плюс високі ціни на нафту. Зараз ціни на нафту значно нижчі, що значно небезпечніше для росіян. І знов-таки Україна, тут все залежить в дійсності більшості випадків від України. Наскільки швидко ми будемо відновлювати свій е, військовий потенціал, наскільки швидко ми будемо штампувати більшість, ну, озброєнь, які можуть замінити Сполучені Штати Америки, в тому числі.
Ну, це ж, пане Тарас, ну ви ж розумієте, що це питання, ну, ну часу, це, що це а, робиться так
Так вже, так вже минулого року менше, більша залежність була, так що, що часу, вже значно краще. Що мене розсмішило в цьому доповіді, це перше припущення, що війна закінчується, е, е, там, да, е, хто вам сказав, причину війни ви не розуміли, поки Путін при владі, війна буде тривати, я впевнений у цьому.
до липня.
Звідки вони взяли, що саме наприкінці липня це буде припинення? Ну, якісь фантастичне припущення, звідки зроблені достатньо фантастичні, е, фантастичні продовження того, що буде відбуватися.
Ну, можливо, це ж штучний інтелект взяв, написав. Ну, тобто, я думаю, що там, вибачте.
А, о, да, до речі, до речі, я, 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 от, до речі, треба перевірити, що чат джі пі ті з цього приводу думає, і вони могли, могли просто копіпейстом зробити, цього не виключаю. Тому я подивився, ну, я так теж, коли мене почали запитувати, ну, подивився ці а, фантастичні історії. Ну, хлопці там, мабуть, відпрацьовували свої гроші. Ні, знаєте, краще б Джі Пі Морган займався а, все ж таки економікою, а не ліз у геополітику і нерозуміння природи, не, не розуміючи природи війни Росії проти України. Ну, то приблизно ж адміністрація діюча теж думала, що все легко. Давайте зупинимо по лінії розмежування, так, а потім будемо домовлятися. Вони виходили з припущення, що росіяни хочуть припинити війну. А вийшло зовсім по-іншому, ніхто не збирається припиняти війну з боку, з боку Росії. Вони виходили з припущення, що через економічну ситуацію Путін буде зупиняти війну. Але вийшло все зовсім навпаки, Путіну, в принципі, плювати на економічну ситуацію, це особисто його війна.
Бачите, а ви підв'язуєте все це під ціни на нафту. Ну і що?
Ну так ціни на нафту, так а чого?
Ну, то ціни на нафту низькі, а йому буде плювати.
А хто чи... Ні, так почекайте. Так і Радянський Союз, керівництво теж не дуже турбувалося про а, людей, у них і так зі споживанням у порівнянні з радянськими людьми було добре. Питання в тому, що через падіння ціни на нафту довелося забирати війська з Афганістану, а потім фактично розпускати Російську імперію. Так і тут е, ситуація у росіян, співвідношення витрат на оборону, ну мається на увазі на війну і, е, і порівняння з тим, що падає ціна на нафту, ну вона вже близька до Радянського Союзу. Плюс на Радянський Союз вже не було накладено санкцій, ніхто на тобі не заважав експортувати нафту. Ну і плюс у Радянського Союзу ну, порти порти Балті, Балтійського моря та Чорного моря не знаходились під ударами, ну, країн НАТО, наприклад, що зараз вже відбувається. Тому тут, в дійсності, багато варіантів розвитку подій, але те, що війна закінчується, як вони стверджують, наприкінці липня, ну, я вважаю, це якесь фантастичне припущення. Ні, якщо, якщо зараз під час нашого ефіру зараз грохнуть Путіна, от, от зараз, да, я теоретично можу припускати, що нове російське керівництво буде змушено йти на багато поступок і припиняти війну, тоді вийде якесь вікно можливості. А зараз, поки Путін при владі, я впевнений, він буде і далі воювати.
Почула вас, пане Тарасе. Дякуємо вам за участь в нашій програмі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на зв'язку.